Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас чергове тренування плечей, але перед цим я хочу вас попросити про допомогу. Наші друзі з волонтерського штабу чотири п'ять нуль, з якими ми раніше збирали кошти на антидронові рушниці, зараз проводять збір на еф пі ві дрони. В описі до цього відео я залишу посилання на додаткову банку, на яку ми будемо збирати кошти. Всі, хто задонатять більше п'ятисот гривень, отримають від мене бонус – програму тренувань або план харчування. Дякую вам, побачимось в залі. Перша вправа у нас буде відведення з нижнього блоку через сторони. Ми будемо використовувати манжети, які зазвичай люди використовують для тренування сідниць. Ми їх будемо використовувати для плечей, тому що вони знімають навантаження з зап'ястя. І коли в нас зменшується плече, нам краще відчувати дельтовидні м'язи. Бо зазвичай, коли ми робимо, у нас зап'ястя гуляє, і все навантаження паде на плечо променеву, і важко контролювати той момент руху. Коли ми використовуємо манжети, все навантаження знімається, ми розвертаємо трошки лікті, і в верхній точці у нас не втрачається навантаження. Лягаємо, лікті через сторони, грудну максимально піднімаємо вгору, долоні розвертаємо і піднімаємо верхню точку. Підняли, зафіксували, трішки затримали і повільно опускаємо вниз. Дана вправа – це ще одна варіація підйомів гантелей через сторони. Тут схожі рухи. Через що мені подобаються блоки? Тому що тут постійно зберігається навантаження. Його легше контролювати. В гантелях це сила тяжіння, і от той момент, коли нам потрібно добре розтягнути, він втрачається. А тут він зберігається. Плюс ми тут ще нахилені в сторону, і у нас забирається осьове навантаження. Ми її використовуємо так само по принципу одностороннього тренінгу. Тут дві руки працюють незалежно одна від одної. Таким чином, як і права, так і ліва частина плеча отримують однакове навантаження, що є добре, особливо для тих, у кого плечі різного об'єму. Можна робити. Також тут можна робити по одній руці, але ми працюємо з невеликим навантаженням, добре концентруємося і працюємо над двома частинками. Наступна вправа у нас буде жим в машині Сміта. Дуже добра вправа, особливо якщо у вас похилий Сміт. Це дає змогу вам, так само, в кого проблеми з мобільністю, тиснути прямо вгору.
Сідаємо, спираємось повністю спиною, таким чином, щоб у нас не було прогину в поперековому відділі. Грудну піднімаємо, лікті і лопатки розвертаємо допереду. Витискаємо вгору, грудну ще вище піднімаємо і плавно, підконтрольно опускаємо вниз. Опускаємо, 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 створюємо натяг і витискаємо вгору. Лікті повністю не випрямляємо у верхній точці, але тримаємо постійно навантаження. Плавно опускаємо, опускаємо. Таке же ми стараємось тримати пікове навантаження і повільно, підконтрольно опускати вниз. Це дуже важливо, тому що коли ми опускаємо вниз, і чим підконтрольніше ми це робимо, ми вже даємо м'язу інструкцію до того, що він зараз буде скорочуватися, і ніякі, ну, і всякі різкі рухи е, призводять до того, що ми втрачаємо навантаження з м'язу. Тому потрібно робити максимально підконтрольно, для того, щоб ви м'яз відчували не тільки коли ви тиснете, але й коли розтягуєте. Це дуже важливо. Це основа довголіття в спорті, коли є контроль, контроль над навантаженням. Ми не звертаємо уваги на ті кілограми, з якими ми працюємо, ми звертаємо уваги над тим, щоб ми робили якісно. Я. Третя вправа у нас буде відведення з нижнього блоку в нахилі. Ми будемо пропрацьовувати тут же задню частинку плеча, задню дельту. Які основні особливості цієї вправи? Тут ми нахиляємо тулуб допереду і розміщуємось таким чином, щоб у нас рівень плеча і рівень тросу були в одній лінії, і ми через сторону відводили вгору. Беремось за рукоятку, робимо нахил тулуба максимально внизу, переносимо все навантаження на біцепс стегна, того, щоб поперековий відділ у нас не навантажувався. Розвертаємо лікті через сторону і піднімаємо вгору. Підняли, зафіксували, плавно опускаємо вниз.
Тут так само не звертаємо увагу на навантаження, тому що задня дельта, я вже в кожному відео це говорю, вона не потребує великого навантаження. М'яз доволі таки малий, все, що йому потрібно, це те, щоб ви дали йому правильний вектор руху. В нашому випадку, коли ми відводимо в нахилі, вектор руху має повторювати е, лінію плеча. От ми по прямій лінії відводимо назад. В такому випадку у нас дельта максимально включається в роботу. Остання вправа на сьогодні у нас буде підйоми перед собою, так само у блоці. Ми будемо ізольовано пропрацьовувати передню частинку плеча, передню дельту. Будемо робити кожною рукою окремо. Передньою дельтою я зазвичай завершую своє тренування плечей. Сьогодні воно було доволі необ'ємне. Зазвичай в мене тренування моє займає вдвічі більше вправ, але якщо брати саме для початку тренувань, то на кожну частинку плеча з головою вистачить по одній вправі. Так. Нахиляємо тулуб, розвертаємо чуть-чуть долоню до середини і піднімаємо перед собою. Тримаємо навантаження, плавно опускаємо вниз, піднімаємо вгору. Основне правило для того, щоб ваші дельтовидні м'язи збільшувалися в об'ємі, це стала робота з поступовим збільшенням силових показників. Тому такі тренування, якщо ви хочете по них працювати, треба працювати доволі таки довгий час. Один раз не вийде повторити, тому що один раз вам знадобиться тільки для того, щоб ви могли підлаштувати всі кути під себе, зрозуміти, як вам треба правильно робити. Також можна додатково підзняти себе на відео, щоб ви просто зрозуміли, як ви виконуєте, і могли проаналізувати. А в подальшому вже потрібно буде зайнятися поступовим збільшенням навантаження, різними маніпуляціями з інтенсивністю тренування, часом під навантаженням, роботою до відмови і так далі. Ці всі речі в довгостроковій перспективі дозволять вам їх збільшити в об'ємі.
Ось таке було наше тренування. Ми сьогодні попрацювали над всіма частинками плеча. Можете його повторити обов'язково в коментарях, відпишіться, як воно вам. А на цьому в мене все. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!